Добрий день. Сьогоднішнє відео по анекдоту про професора, якого студент запитав, а він вкриває свою бороду ковдрою чи ні. У моїх дискусіях з Юрієм Миколайовичем Теппером, світла йому пам'ять, кілька разів відтворювалась така. Він приходив і говорив: школа є відображенням суспільства. Це мене трохи нервувало. Ну, є відображенням суспільства. І що далі? Не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно? І я йому відповідав так, що це можна сказати про будь-що, що влада є відображенням суспільства, тюрма є відображенням суспільства, військо є відображенням суспільства. На що мені Юрій Миколайович теж відповідав, що ми з тобою маємо справу зі школою. І я затикався, і Юрій Миколайович делікатно до наступного разу не ворушив цю тему. І от десь приблизно місяць тому мій колега Фарід Степанов надсилає одне відео, посилання внизу, відео про театр із написом «Петя, подивися, щемить душу». Дійсно щемить. Але мене найбільше вразила одна теза. Театр нині має бути таким, яким суспільство має стати завтра. Мене як серпом по пальцю. Та це ж про школу, про освіту. Школа і освіта нині мають бути таким, яким суспільство має стати завтра. І повертаюся до анекдотної бороди. Тепер у своїх взаємодіях з учнями у мене виникає таке питання: а яким мої нинішні взаємодії з ними роблять наше завтрашнє суспільство? Треба буде запитати і в них, які варіанти відповіді вони мені дадуть. Всього доброго!